В дощ іде, а вони роблять ямочний ремонт. Фірма Аміла, так? Аміла, так? Як?
А яке ви відношення маєте?
Ковельське яке що? Йдемо ближче. Йдемо ближче.
А чого Ковель має відношення до турійських доріг?
Йдемо ближче, йдемо ближче. Ну,
Це ж не центрального значення.
Ковельське що? Ш Б У?
Ну.
Але вибачте, будь ласка, а яке ви маєте відношення до турійських вулиць?
Яке відношення президент має до Турійська?
Не президент, а вулиці. Вулиці — це є мі- місцевого значення дороги.
Ми найняті люди, нам по барабану, де платять, там ми робимо.
Але а чого, а чого в дощ робити?
А коли?
А, ну поняв все, питання знято.
Традиціям не можна зраджувати. І те ж треба ямкові ремонти робити.
Якщо дощ іде, тоді треба робити. Я розумію, все. Питання знято.
Правильно, як дощ іде, ви в хаті сидите, ми працюємо.
Це питання виключено. Якщо дощ пішов, тоді треба робити дорогу.
Ну, номер машини.
Молодці. Молодці.